Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що показ першої та другої серії серіалу «Майор Сковорода» відбудеться уже сьогодні, дев'ятнадцятого травня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. Тому раджу не пропустити прем'єру. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В першій серії ми побачимо талановитого та ексцентричного детектива Андрія Сковороду, який через свої нестандартні методи роботи та на підкорення правилам знову і знову потрапляє в неприємності. І тут майор Сковорода натрапить на політичний скандал та звільнення з роботи, адже він вийшов на слід злочинців, які незаконним шляхом вивозили українські історичні артефакти за кордон. Тому, не гребуючи нестандартними методами розслідування, Андрій Сковорода перевдягається у повію, щоб потрапити у лігво замовників. А одним із них виявляється посол Угорщини, який застає детектива у власному кабінеті. Керівник Андрія нічого не хоче чути про міжнародну змову та, щоб залагодити конфлікт із іноземним посольством, звільняє детектива з роботи. Тому чи знайде Сковорода спосіб притягнути злочинців до відповідальності та на які поступки він піде заради повернення на роботу, це ми побачимо вже в першій серії. В другій серії Сковорода буде розслідувати справу про викрадення скіфського золота з музею. Крім того, на нього чекають ще ті випробовування, адже талановитий детектив змушений співпрацювати з командою дилетантів, які не мають досвіду оперативної роботи, і кожен з них прийшов у відділок через свої особисті мотиви. Тому Сковорода вирішує використати новоспечену команду задля власних цілей, адже він не може забути справу про викрадене скіфське золото, через яке його звільнили з роботи. Тут ми побачимо, як Андрій залучає до розслідування свою команду та навіть змушує їх шпигувати за колегою. Але чи залишиться їхня хитрість непоміченою? І як закінчиться це резонансне розслідування по викраденню скіфського золота, це ми побачимо уже зовсім скоро. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!